Є новина, друзі. Путін точно не в паніці. Закон про санкції в Сенаті, знак запитання, та КНДР в Мін'юсті. Дослухайте до кінця. Вчора я знімав відео про те, що Путін в паніці, я його так назвав, після колапсу в аеропортах, і там понабігали, сваряться люди страшно. Ну, найцікавіше, знаєте, що там є і боти російські, яких дуже багато, є і українці. Ну, нащо ти говориш і даєш людям надію? Та як не давати надію? Ну, ми живемо в такому піздіцу, вибачте за слово, що нам однозначно потрібна надія. Ну, не розумію я цих людей. Чому Путін точно не в паніці? З'явилася інформація від російських видань Forbes і РБК, що Путін звільнив мертвого міністра. Ну, всі вже чули, що міністр, про якого я вчора розповідав, якого Путін звільнив, він застрелився. Так от, з'явилася інформація, що він застрелився ще 5 липня при початку цього колапса, ну або в саме його розгар, як то кажуть. А Путін його звільнив тільки 7 липня. І ще, ну, пишуть, що з ним проводили засідання Мінтрансу 6 числа. Тобто він вже був мертвий, ну так, припускають оці видання Forbes і РБК, тому що я посилаюсь на них. А вони з ним проводили відповідні засідання, а потім його Путін звільнив. Ну і це якраз, розумієте, дуже серйозний фактор, який говорить, що Путін точно не в паніці. Ну тому що якщо б в тебе не було б проблем, ти би просто визнав, що да, він застрелився і звільнив би його по причині того, що він мертвий, а не по причині того, що його там звільнили за якісь корупційні справи. А які корупційні справи, якщо він вмер 2 дні тому, розумієте? Тому Путін точно не в паніці. Друге питання. Ліндсі Грем, сенатор, заявив, що закон на підході в Сенат і треба зараз дати Трампу більше можливостей тиснути на Путіна. Я аплодую цьому, знаєте, сидячи, стоячи. Нарешті ми хоча б йдемо в правильному напрямку, тому що тиск на Путіна зупинить війну. Ну, це моя думка, я про це постійно говорю дуже довго, вже декілька місяців. І дав би Боже, щоб цей закон швидше прийняли, і Трамп його застосував. Цей закон, до речі, він буде, ну, вводити 500% мит для тих країн, які допомагають росіянам і не допомагають українцям. Тобто українці будуть приймати рішення, хто допомагає, хто ні. І це стосується Китаю, Туреччини і інших, ну, країн, які допомагають росіянам тихо. Третє питання. КНДР в Міністерстві юстиції. Стефанішина в нас там керівник. Я закинув відео це до себе в Телеграм, в шапці профіля можете йти дивитися. Це відео, де, ну, воно якби жартівливе, працівники Мін'юсту ходять і питають один в одного, хто в тебе стоїть на заставці телефону, і там всюди стоїть, ну, наша віце-прем'єрка Стефанішина, яка вже мінімум в двох корупційних скандалах фігурує і має одне кримінальне провадження, яке знаходиться в суді. І от вони так гордяться тим, що стоїть Стефанішина. Ну, ніби там це жарт, але, як на мене, це не жарт. Розумієте, всі диктатури починаються з жартів. Це, знаєте, початок українського КНДР. Потім комусь наверху там сподобається, Зеленському або ще комусь, він скаже: да-да, треба, щоб всі працівники міністерств Зеленського ставили на телефон. Або там, я не знаю, нового прем'єр-міністра Свириденко. Ну це повна ахінея. Замість того, як правильно написав Гончаренко, написати заяву на звільнення і йти до суду відповідати, ну, за всі оці корупційні звинувачення, та? Ну, нам намагаються впіхнути таку тему, щоб бачити, як працівники люблять свою керівницю, міністерку юстиції. Ну і це, знаєте, сигнал про створення КНДР в Україні. Тому за цим треба стежити, про це треба говорити. В нас не має не бути жодних культів когось, тим більше людей, які взагалі, ну, приймають участь в корупційних скандалах. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.